Дуже погано те, що Зеленського дійсно виштовхують на прямі перемовини без європейських союзників. Ми там не бачимо ні Британію, ми там не бачимо, ні Францію, ми там не бачимо, ні Німеччину, ні Європейський Союз. Ми там бачимо Ердогана і потенційно американських союзників, які перебувають зараз в Стамбулі. Як воно піде далі, ну, одному Богу відомо, бо ці всі жартики про суперстиль Зеленського, про його маскулінність, про його мачизм, це все дуже добре, але результати вони свідчать про протилежне. І всі ці хороші наміри, гарні слова, великі обіцянки, вони розбивалися об жахливу катастрофічну дійсність.
Дивіться, неодноразово представники влади критикували Мінські угоди. От Мінська три не буде. А що можуть являти собою Стамбульські угоди? Мінськ – це був певний компроміс. А що це Стамбул? Стамбул – це може бути компромісом? Чи це не компроміс? Це більше схоже на капітуляцію.
Знаєте, якби ми зараз вийшли на щось схоже, як було підписано в Мінську, то це було б шаленим успіхом. Тому що в нас не було ніяких обмежень. Сам Путін визнає, що цю паузу до дев'ятнадцятого року Україна ефективно використала для переозброєння військ. Але тим не менше, влада всіляко намагається принизити попереднього президента і попередній уряд з парламентом. Хоча в кризові моменти вони згадують і Кримську декларацію, і ті речі, які Порошенку вдавалося в комунікаціях з Путіним, і що о, з комунікаціях з Трампом, що досі не, не вдається Зеленському. Ну і насправді Порошенко так само вдавалося в комунікаціях з Путіним. Тому що, як би не було, ця тактика, яка використовувалася українською владою, призводила до того, що Росія не нападала в такому вигляді, як вона напала в дві тисячі двадцять другому році, коли їй повірилося, що фактично Україна беззбройна, українська влада паралізована і проросійська, і жодного опору не буде.
А ще я хочу трохи поговорити про ратифіковану в парламенті угоду про надра зі Сполученими Штатами. Я розумію, що та ситуація, в якій опинилася Україна, Україна з, в взаємостосунках зі Сполученими Штатами, вона вимагала, ну, ратифікації. У нас не було вибору просто. Але чому склалася так ситуація, що у нас не було вибору? Чому після овальної цієї сварки е, сталося так, що ми опинилися в, от в такому глухому куті, і у нас іншого варіанту просто не було. Тільки підписувати те, що нам фактично нав'язують американці.
Відповідь дуже проста. Некомпетентна, непідготовлена влада, в якій маса кремлівських агентів. Можна шукати якісь там тлумачення тієї чи іншої події, але тим не менше в фундаменті лежить абсолютно просте, таке елементарне пояснення. Хлопці, які не збиралися відстоювати українську незалежність, які планували програти, які долею випадку були змушені стати українськими чи проукраїнськими, але при тому всьому московське єство нікуди не поділося. Та, ну, це ж правда. Можна скільки завгодно кивати, там, що там Баканов якийсь поганий, Єрмак е, незрозуміло на яку розвідку працює, е, Тищенко, невідомо від Комарницького носив сумки з кешем на Банкову, чи не від Комарницького. Але всіх цих людей обрав, призначав, оберігав і до останнього не звільняв Володимир Олександрович Зеленський. Тому як ми можемо очікувати чи вимагати дива від людини, яка демонструвала просто протилежне весь цей період свого перебування на цій посаді? І лише в окремих випадках його були змушені тягнути до перемоги. Спершу народ і Збройні сили, потім позиція Бориса Джонсона, який зупинив підписання ганебних Стамбульських угод двадцять другого року, потім Байден, об якого витирали в українсь-, українському політикуму, владному політикуму всі, кому не лінь ноги, і критикували його, і ображали його, і зраджували його, а він вперто все рівно витягував цю коаліцію на підтримку України, вперто домагався ситуації, щоб Україна була здатна чинити опір і потенційно в подальшому перемогти, а йому навіть ніхто не подякував. Навпаки, коли його, коли він програв, це почали кидати каміння. Оце останнє інтерв'ю Зеленського про те, що там в середовищі демократів корупція. А в тебе, друже, корупції точно немає? Ти свою всю корупцію подолав, а нових мільярдерів у нас не, не з'явилося останнім часом раптово? На бізнес, на військових закупівлях, в енергетиці, в митниці, в, е, в наближеності до влади, до правоохоронних органів. Це так все спорадично. Тому, насправді, пояснення, причина і проблема єдина. Це Зеленський. Все решта – це похідна історія.
Про що, е, от вам зрозумілі ці угоди? Оця угода з американцями, е, як вона має працювати? Е, що з цього матиме Україна? Е, якщо мова йде про е, заміщення, скажімо так, американських інвестицій озброєнням, то які це інвестиції? Американці можуть віддати з своїх складів якесь старе нам озброєння, яке ми використаємо на фронті, а ми маємо вкладати кошти, реальні кошти для того, щоб розвивати і щоб американці на цьому могли заробляти. Ну, я не бачу там грошей взагалі.
Дивіться, Олександр, насправді в нас були дуже важкі криваві три роки, але за ці три роки війни от Україна отримувала найбільші рекордні е, інвестиції е, і фінансову допомогу е, за останні, не знаю, там тридцять років української незалежності. Стільки, скільки ми отримали за ці три роки, не було ніколи. І, е, власне, це, мабуть, найкраща відповідь на е, ці всі запитання, а що зробила українська влада з цими грошима? Вона їх пустила на створення потужного е, військово-промислового комплексу України, на забезпечення потреб української армії, виробленням е, максимальної кількості номенклатури на українських потужностях, створення робочих місць для українців, які е, хтось повертається з армії, хтось втратив своє робоче місце і не може себе зараз ні прогодувати, ні утримувати сім'ю, ні донатити на зе ес у, бо цього бо немає коштів банально. Цього всього не було зроблено. Ми досі киваємо на наших союзників. Досі волонтери ганяють корчі, бо ми не спромоглися запустити виробництво власних автомобілів для армії, а потім це було би для цивільних. Ми досі залежні від дронів, від комплектуючих. І сьогодні от мій батальйон, де я служив, на одному з найгарячіших напрямків банальних мавіків немає від держави. Військові скидаються власними коштами, викуповують, там десь беруть якісь там вживані, купують, правдами і неправдами. Але від постачання від держави немає. Так тут Байден винуватий, Трамп не такий, угода погана, американські інвестиції не такі. Чи це просто банальне невміння управляти державою, або, якщо говорити відверто, робота на ворога. Нам треба спершу розібратися з собою. Бо попри всю патетику і е, бажання розігнати антиамериканську хвилю, бо це єдине, на чому зараз тримається рейтинг Зеленського, це насправді дорога в нікуди.
І е, ми повинні бути щоденно вдячні нашим союзникам, що нам допомагають. Бо вони вас просто сказали з самого початку: хлопці, це ваша війна. Ви там рускоязична половина, досі не перейшли на українську мову в силу якихось незрозумілих питань. Половина ходить далі до Московської церкви. Незрозуміло чому. У вас совок всіх в голові досі не вибитий. І вашої влади так само. То ви, ви спершу з собою розберіться, де ви хочете бути, з вільним світом чи в російській окупації. А потім ми будемо вам допомагати, можливо, а можливо, не будемо допомагати. Тому я вважаю, що в випадку підписання цієї угоди, це якби не було, це нормальний шанс для України, якщо ми хочемо досягнути якогось успіху. Це можливість залучити американські технології на ті родовища, які ніколи не розроблялися. От сьогодні я слухав звіт е, геологів наших, там якийсь було захід геологічної служби, то в нас е, двадцять тисяч розвідних родовищ. З них розробляється в тому чи іншому вигляді три з половиною тисячі. І то, що треба розібратися, як воно розробляється. Бо це все переважно технології минулого століття радянські, свого часу вкрадені в американців і європейців. Тому тут дуже багато питань, насправді.
От Володимир Зеленський, коли зайшла мова про цю угоду, ну, перше, він її сам оголосив про те, що буде така угода в Верховній Раді в минулому році, в кінці минулого року. І коли почалися оці, ця історія з угодами, він сказав, що дуже важливо, щоб там були гарантії безпеки. В підсумку ми ніяких гарантій безпеки не маємо.
Ну, давайте почнемо з бази. Гарантії безпеки, якщо він називає Сполучені Штати, то він підписав і назвав це історичними гарантіями безпеки в дві тисячі двадцять четвертому році з Байденом. Цим займався особисто його друг Андрій Єрмак. Так, що ми тоді робили в двадцять четвертому році? Що ми підписували? Друге питання. Які гарантії безпеки нам можуть дати? В чому вони полягають? Ніхто зараз не впевнений, чи стаття п'ята НАТО буде працювати. З високою вірогідністю можна стверджувати, що вона працювати не буде. То якщо не функціонує НАТО в тому вигляді, як воно створювалося, з метою чого воно створювалося, то про які гарантії безпеки можемо вести мову? Ізраїль, який має статус особливого американського союзника, ну, здається, теж має гарантії десь приблизно натівського стандарту. Ви бачили, щоб сам американці сильно воювали з Єгиптом чи з якимись там іншими формуваннями на захист Ізраїлю? Я не бачу. Так, зброю давали, технології давали, допомагали розвідданими. В принципі, майже все як у нас. Фінансували ізраїльську армію частково, як і нас зараз.
Але, ну, sorry, ну, треба бути дорослими. Це наша війна, це наша країна, ми її маємо захищати. Те, що ми свого часу віддали ядерну зброю, факт. Але ось нещодавно ми бачили сутичку двох ядерних держав – Індії і Пакистану. Застосована була ця ядерна зброя? Ні. І безумовно, що Росії би дуже хотілося запустити якусь одну-дві тактичні ядерні ракети по Україні. Але вони собі не можуть цього дозволити. Тому по факту є ця ядерна зброя чи немає цієї ядерної зброї. Це такий засіб стримування, але нереальної е, військової, військовий інструмент. Тому до цього треба ставитися просто тверезо і чітко говорити людям, що, хлопці, я, на жаль, нічого не зміг зробити на посаді президента. Моя мета зараз довести ситуацію до якогось нормального умовного завершення. Я передаю владу наступному законно обраному президенту, і вся моя команда збирається на вихід. Хто під суд, а хто в армію, в залежності від ситуації.